Давайте згідно правил дорожнього руху і закону.
Да. Я вас повідомив, згідно 35 у вас є технічна несправність транспортного засобу, а саме не горить права фара ближнього світла.
І.
Тому вас зупинив.
Ну, ви мені повідомили.
Да. Пред'явіть, будь ласка, документи на право керування транспортним засобом та на транспортний засіб.
Можна побачити, як вас звуть?
Мене звати інспектор патрульної поліції Мала Юрій. Будь ласка, ознайомтесь.
Мала Юрій.
Юрій Григорович, саме.
Ага.
Старший лейтенант поліції.
До 4.12. А, 28-го, да, бачу.
Будь ласка, ваше посвідчення водія.
Так, 35-та, да?
А вже ж.
А який пункт?
Технічна несправність транспортного засобу. Якщо автомобіль має технічну несправність.
Несправність, то є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність.
Ні, очевидно, воно.
Да.
Згодні?
Згоден.
Ну, а вже ж.
Це в мене права фара не горить?
Можете вийти переглянути.
<clears throat> Добре, ви мені повідомили, що далі?
Дозвольте, будь ласка, документ.
На підставі.
А?
На підставі.
В смислі на підставі? Щодо порушення правил дорожнього руху, пане водій. А саме технічної несправності транспортного засобу.
А що там у мене? То це не є технічна несправність. У мене ж права фара не горить, правильно?
Це є технічна несправність транспортного засобу.
Ну, в мене права фара не горить, правильно?
Так.
Я в межах міста.
Так.
Білий день.
Так.
То що не так?
Ви поза межами міста.
Ні.
Да.
Ні. Межі міста у нас там от на мосту знак Одеса.
Да. Ви виїхали, міст стоїть і Одеса пише черг.
Ні.
Ви вже знаходитесь в Одеській області.
Ні. Я в межах міста.
Надайте, будь ласка, ваші документи.
Я вам ще раз кажу, яка підстава, яка стаття.
Я вам повідомив, згідно статті 35 порушення правил дорожнього руху. У вас є технічна несправність транспортного засобу.
Це ви мене зупинили. Да, зупинили, повідомили.
Пред'явіть, будь ласка, документи. Да.
Дальше.
Далі. Ви маєте мати з собою документи на право керування транспортним засобом. Пред'явіть їх, будь ласка.
Стаття 32, правильно?
А вже ж.
Який пункт?
Ви хто? Ви мене будете по правилам дорожнього руху запитувати?
В смислі? Так а чого ви мене зупинили тоді взагалі?
Тому що у вас є несправність, пане водію, у вашого транспортного засобу.
Ну, я почув. Я почув, повідомили.
Повідомте, пред'явіть, будь ласка, документи на право керування.
На підставі.
На підставі чого я вам повідомив щодо порушення правил дорожнього руху.
Ось стаття перевірка документів.
Да, є перевірка документів, 32 стаття Закону про національну поліцію.
Да, який пункт? І що? Ну, я вас слухаю.
Право є право дорожнього руху, пункт правил 2.1. Обов'язаності водія.
Обов'язки водія, да.
Да. Водій повинен мати при собі право, повинен мати при собі посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, також автомобіль, якщо підлягає обов'язковому технічному контролю, огляд на...
Знаю. В мене от є право. Все маю.
Пред'явіть, будь ласка.
Для чого?
Для перевірки.
Для якої перевірки? На підставі чого? Я ж вас питаю.
З підставі 32 статті Закону про національну поліцію.
Добре. Який пункт? Ось в мене от перший пункт.
Перший пункт.
Поліцейський мав право документів та документів особи зафіксувати дані, що містяться у таких випадках. Ну, перший пункт.
Якщо порушення правил дорожнього руху, стаття 35. Ви вже перечитали 35.
В смислі? Ну, я, ну, зараз от ми плавно перейшли до 32-ї.
Да. Ви ж Да.
Перевірка документів, правильно?
Пред'явіть мені документи.
На підставі якого пункту статті 32? Для чого вам перевіряти мої документи?
Що ви маєте право керувати даним транспортним засобом.
Я маю право керувати.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
Для чого?
Для впевненості в того, що ви маєте право керувати.
Ну, якщо я їду, то значить я маю право.
Я не знаю.
В смислі?
Ну, я не знаю, що ви маєте право чи не маєте.
Справа. За парковочку не ставить постоянно дорогу, если она надолго, то надолго, ну, справа.
Тут надовго.
Перепаркуватися?
Да.
А, будь ласка, да. Доброго дня, пане. Моя фамилия Кублик.
Добре.
Скажите, пожалуйста, что вы ругаетесь?
Та я не ругаюсь, чого це я ругаюсь?
Что вы с инспектором ругаетесь?
Та я не ругаюсь, він зупинив мене, каже, ну, фара не горить.
Да.
Я кажу, дякую, спасибо, виправлю, і все. Ось лампочки є.
Іде. Ну, вопрос нема зробити.
Ну.
Смотрите, іде проведення превентивних заходів. При проведенні превентивних заходів ми маємо право зупинити, перевірити документи і їжджайте собі далі. Ніхто не перевіряє, на ТЦК, на це, ніхто вас не перевіряє.
Так у меня есть ТЦК, все в порядке.
Просто перевіряє. Ні, я вам кажу, ніхто вас не перевіряє. Перевіряємо на те, що якщо водій, щоб їхав з посвідченням водія, щоб не позбавлений права керування. Оце наша перша дія. Перша мета.
Есть таке дело.
Все, вот більше нам нічого не.
Ну, все.
Чого ви ругаєтесь? Вот этот інспектор. Зранку що?
Я не знаю.
Що вам зранку хочеться поругатися?
Я не знаю, він мене сам зупинив. Каже, фара не горить. Я кажу, ну хорошо, зроблю.
Ні, ну зупиняємо, правильно, зупиняємо. Ну не треба ж перше ще вежливість і толерантність.
Зупинили і сказали.
І повага.
Ну да, я понял. Ну так я з повагою, да.
Це саме, це. Ні, не треба ругатися, не треба. Ну, це що таке?
Чого я не ругаюся, все нормально. <clears throat> Є.
Документ є, посвідчення водія є.
Є.
Пред'явіть і їжджайте собі, працюють.
Для чого?
Просто, щоб ви не позбавлені, що вдруг у вас нема посвідчення, а ви катаєтеся. Знаєте, скільки таких людей є?
Знаєте?
Даже примерно не представляю себе.
А я вам кажу, що багато таких є. Їжджайте собі далі, пане.
Ось посвідчення водія.
Ну. Все.
Номерні знаки треба повитирати. Зранку.
Да пусть помоет потом. Все, все, счастливой дороги, все.
Техпаспорт. Ну, все.
Все, счастливой дороги. Ніяких питань. І це треба було десь хвилин <laughs> 10.
Я не знаю, він хоче. Якщо просто показати, пожалуйста. Він каже, для ознайомлення.
Просто ніхто.
Ну,
Все, ніхто не хоче на вас нічого
Ну, я вам як сказав.
він сказав, для ознайомлення, для перевірки.
писати. Все.
Дивись, номера повитирав, тому що номера грязні.
Все, щасливої вам дороги. Давайте.
Я номера протру.
Все, удачі.
Зранку треба, коли завів машину, прогрівається, взяв номера протер, ти ж водій, болото то відпадає вже. Це де контора? В Одесі тисяч?
Вон.
Це?
Да.
Сплату, да? За частину, да?
Да.
А лікові чи які?
І легкові, і сільхоз.
А, сколько?
Що, треба запчасті по легковим?
А, Лансер Mitsubishi. Ну, вроде бы замовлять було. А, ну, может, только оптом или можно это самое?
Ні, можна і поштучно, можна і оптом.
Это ваша, да, визитка?
Да.
А, все, хорошо. Ну, спасибо. Все, хорошо, давай, спасибо.
Гарного дня.
Давай, давай, да.
<laughs>